Добрий день, мої друзі! Ділюся рецептом улюбленої зимової закрутки мариновані помідори з гірчицею в зернах. Інгредієнти у нас на одну літрову банку: невеликі помідори п'ятсот грам, лавровий лист дві штуки, зерна гірчиці одна чайна ложка, запашний перець п'ять штук, вода приблизно вісімсот грам, сіль кухонна НЕ йодована три чайні ложки, цукровий пісок дві столові ложки, дев'ятипроцентний оцет одна чайна ложка. Для консервації найкраще використовувати невеликі помідори з щільною шкіркою. Помідори переберіть, видаліть плодоніжки і помийте. Проткніть кожен помідор кілька разів зубочисткою, щоб помідор не луснув. Банки простерилізуйте, на дно банок помістіть запашні цілі горошини перцю і гірчицю. Покладіть лавровий лист. Лаврові листки по дві штуки. Щільно укладаємо помідори. Заливаємо помідори кипяченою водою. Накриваємо кришками помідори, не закручуючи їх. І даємо, щоб помідори нагрілися. п'ятнадцять хвилин тримаємо. Так, то з помідори остили, ми злили воду у каструлю і додаємо тепер солі три чайні ложки.
І додаємо, а так як у нас, так і додаємо, і даємо дві столові ложки цукру. Маринад закип'ятимо і потримаємо при кипінні дві-три хвилини. Тепер розливаємо маринад по банкам. Тепер додаємо оцту по одній чайній ложці на банку літрову. То вийшло, що трохи замало. П'ять. І тепер закатуємо кришками банки.
Смачного, мирного нам неба. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки.